Маємо в продажі двигун Perkins моделі А чотириста п'ятдесят чотири. Двигун привезений з розборки в Польщі. У нас він був обслужений, замінені були фільтра паливні, заміни масляні, заміна масла, масло чистеньке, ріденьке, п'ятнадцять В сорок, бельгійська мінералка. Залита була вода для перевірки, там чи не немає десь тріщин в головці, чи що, водичка не випирає, не підтікає нічого. Двигун працює чітко. Тиск зараз покажемо на холостих та на робочому. Запускаємо двигун. Глушилку скидаємо, газу чуть додаємо. На холостих, як бачимо, три. На оборотах три з половиною. Дивимося на гази. Гази сапуна немає.